Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогоднішнє відео починається з зимової Одеси. У четвер я прокинулась, глянула у вікно і побачила, що випав сніг. Коли йшла на роботу, і саме тоді відчула, що мороз, тиша, але якось несподівано приємно. Двірник уже розчистив доріжку, було чисто і спокійно. Ці моменти дуже хочеться зберегти, тож я зняла для вас трохи зимових кадрів. До роботи я доїхала нормально, хоча трохи переживала, в якому стані будуть дороги і як ходитиме транспорт, але все було добре. І одразу, коли вийшла, по дорозі зустріла горобчиків. Вони сиділи на великому кущі і так весело щебетали, ніби обговорювали свої справи.
Зима зимою, а голка й нитка у мене завжди поруч, і саме вони допомагають пережити негаразди і тримають в тонусі, коли мені хочеться відволіктися від усіх проблем життєвих, які зараз, в принципі, у всіх є. Тож давайте зараз подивимося про мою вишивку, тому що я давно її не показувала в себе на каналі. Але я вишиваю, вишиваю обов'язково. І основний процес, над яким я працюю, це набірчик від виробника Нова Слобода. Ось така киця, яка спить на подушці, на канапці. Минулого разу, коли я показувала свою вишивку, я почала вишивати тут трошечки кицю, почала вишивати лапку, в мене була вишита ось тут подушка, і я ще була не дошила канапку. Я вам жалілася про брак, який в мене на канві. Ось тут він і залишився, його і видно. Ось оця смужка, її видно. Я нагадаю, що цей набірчик я брала в Польщу. Я почала вишивати його саме в Польщі, в дорозі, щоб мені не було нудно, скучно, і я вишиваю для своїх дітей, в яких є ось ця чудова біла кішечка. Її всі обожнюють. Ну, дійсно, у кішки дуже гарний характер, вона дуже чудна, вона дуже любить моїх дітей, прямо вона як член родини. Коли я побачила цей набірчик, то мені дуже захотілося вишити і оформити так, як діти захочуть, або в прикладну річ, або зроблю картинку. І ось я наприкінці грудня, може в середині, почала вишивати і ударно, в принципі, вишивала цю роботу. Я дошила канапку, я вишила ніжки, потім я почала вишивати цей горщик для квіточки, потім вишивала ось цей горщик і цю квіточку. Але в мене тут є помилка. Я квіточку почала вишивати на одну клітинку вправо. Тобто починати цю квіточку потрібно було не над оцим от світлим хрестиком, а над оцим темним. Тобто я зсунула свою квіточку вправо на одну клітинку, і я побачила це, коли я все-все вишила. І ось тут, коли в мене вийшло три клітинки, а повинно бути дві. Ну, я нічого, звісно, випарювати вже не буду, думаю, що то не така вже смертельна історія, тим паче, що тут квіточка ось ця і закінчилася. Далі я буду продовжувати цю, і за подушкою ось тут буде знову квіточка йти, то ця помилка не дуже буде так впливати на загальну таку картину. Зараз я буду працювати над подушкою, над кицею, і вже в останню мить буду дошивати самі ось ці листочки. Мені треба буде дошити цей, цей і ось ці два листочка. Роботи не дуже багато, і я хочу сказати, що незважаючи на велику кількість блендів, їх тут дуже багато, І я їх робити не дуже люблю, але, незважаючи на цей такий нюанс, вишивається легко. Я вже потоваришувала з ниточками, вони в мене не крутяться, вони в мене не плутаються. І якби не ось цей такий момент з цією смужкою бракованою, то, в принципі, я хочу сказати, що я цим процесом задоволена. Вишиваю я на ось таких п'яльцях, п'яльця вставляю в станочок. Ниточки я організувала на ось цей органайзер, мені так зручно. І вишиваю по паперовій схемі, також мені зручно, тому що вишиваю я в основному, коли немає світла, і, звісно, переносити на якийсь гаджет немає сенсу. Треба все економити, навіть заправку свого планшета. Складаю я в ось такий конвертик, який я отримала в подарунок, і все в мене так організовано і мобільно, і зручно, і все в мене виходить. Тож я з задоволенням продовжую працювати над цим процесом, вишиваю. І далі хочу показати ще дві маленькі вишивки. Хочу показати ще вишивку бісером. Я вишила дві невеликі роботи від виробника Марічка. Це заготівочки від Марічки. Я вже показувала, що я люблю вишивати такі заготівочки, оформлювати їх. Ну, оформлювала я саме в пінкіпи. В основному в мене була осіння хеллоуінська серія таких заготівочок. В голці я якось була купила ще заготівку ось таку. Цей дизайн має назву Валентинка. Будемо вважати, що це Валентинка. Напередодні 14 лютого я вирішила вишити, а насправді мені просто захотілося повишивати бісером. Вишиваю я тут, як завжди, своїми залишками, які чомусь зовсім не скорочуються. <laughs> Мені здається, чим більше я вишиваю залишками, тим більше вони в мене залишаються, вони якось розмножуються у мене. Але хочу сказати, мені цей дизайн сподобався, мені сподобалося те, що ось літера О вишивається ось кругами, серденько вишивається з такими смужечками, буква Є вишивається ось отак, от, буква Л взагалі вишивається якимись ромбиками, серденько. Тобто мені подобається, що тут йде вишивка не просто рядочками. Гарні плечики такі, і насправді цей дизайн непоганий. Одну частинку я вже вишила і оформила, але тут я підібрала трохи по-іншому бісер. Ось цей бісер, який був на серденькі, я вишила літеру О. І хочу показати, дівчата, основа різна. Тут темна основа, а тут світла. І дивіться, як зовсім по-різному виглядає бісер. Я б сказала навіть, що це різний бісер. От цей такий темний вийшов, а цей світлий. Тобто літеру L я вишила однаково, на Е я взяла і інший бісер тут, більш блискучий. Літеру О вишила ось цим бісером, а на серденько взяла бордовий бісер. Тут і основа була темна. Плечики я вишила також іншим. Мені захотілося, щоб ці дві заготівочки якось відрізнялися одна від одної, не були так же точно-точно однаково вишиті. Ось оцю заготівку я оформила в пінкіп. Люблю я це діло, мені подобаються ці пінкіпи. На зворотню сторону я взяла ось таку червону тканинку з білими сердечками. В мене був ще вибір біла тканина з великими сердечками, але я вирішила, оскільки заготівочка невелика, і то потрібно взяти тканинку з якимось дрібним малюнком, щоб його було багато. А так крупні сердечки, десь вони були порізані, десь там всередині було б 3 або 4 штучки, то я вирішила взяти вже таку тканинку. По краю я пришила шнур, шнур я купувала в Аврорі, я собі купила червоний, зелений, якісь там були кольори різні одного часу, і я якось їх собі набрала. Зробила ще невеликий підвісик. Далі я в себе знайшла ось такого кольору стрічку і ще хочу зробити сюди бантик. Я не знаю, я ще подумаю, якщо в мене вийде такий гарний бантик, то я його сюди причеплю. Якщо не вийде, то буде і без бантика. Але за кольором під основу підходить дуже гарно. Ось так. Хочеться мені прикрасити бантиком, я думаю, що в мене вийде його якось там зав'язати. Так, відкладаю і покажу ще раз. Дуже мені подобається. Я брала синтепона в 4 складення. Тобто в мене тут 4 слої синтепона. Набила так, натягнула так тугесенько все. Приємна така вийшла річ. А цю заготівочку я хочу оформити якось у прикладну річ. Мати два однакових пінкіпа мені, в принципі, не потрібно. Я не знаю ще, як оформити. Я розбігаюся між мішечком, косметичкою, щоб оформити в віконечко цю вишивку. Також я думала зробити, знаєте, таку якусь квадратну з такими кутками рамочку. Я не знаю, як оформити, думаю, і буду вдячна за ваші поради. Якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, поділитеся, як би ви оформили в яку прикладну річ, або в мішечок, або в косметичку, як ви бачите оформлену саме таку вишивку.
От мені дуже цікава ваша думка. Сьогодні покажу вам одну роботу. Це вишивка бісером у круговій техніці, яку вишила моя колежанка. Заготівка була невідомого виробника, але результат вийшов досить непоганий. Проте є один нюанс: в центрі роботи помітне легке вздуття. Я трохи замислилась, чим це може бути пов'язано, чи то якість самої заготівки на це посприяло, чи може особливості техніки вишивки, може колежанка щось робила не так. Якщо хтось із вас стикався з такою проблемою, буду дуже вдячна за пораду. Знімаю це відео прямо на роботі, і зараз ми якраз збираємось у магазин «Голка», щоб здати роботу на оформлення. А по дорозі ми зустріли своїх давніх знайомих. Ось цих чудових котиків. Вони живуть у сусідньому дворі і здається, що їх знає весь район. Жоден перехожий не проходить повз них. Обов'язково хтось зупиниться, щоб їх погладити, сфотографувати або зняти на відео. Вони вже стали справжніми місцевими зірками. Сьогодні вони ніжаться на сонечку попри сніг навколо. У магазині вибір паспарту був не дуже великий, але шукати іншу багетну майстерню ми не стали, тим паче, що якість оформлення в цій багетці справді хороша. Ми перепробували всі варіанти жовтого і коричневого паспарту. І зрештою зупинилися на темно-коричневому кольорі. Він, на мій погляд, гарно підкреслює кольор вишивки, і багет також обрали в тон темно-коричневий. Особисто мені сподобалося жовте паспарту. На мій погляд, воно додавало тепла вишивці. А вам яке паспарту більше сподобалося?
Далі я попросила у продавчинь дозволу познімати вишиті картини, які прикрашають стіни магазину. Раніше я думала, що будь-яку з них можна придбати, але виявилось, що продаються лише дві перші, які я вже показала. Решта – це просто декор і, чесно кажучи, дуже ефектний. Ці картини – справжні шедеври. Тут і вишивка бісером, і хрестиком, і стрічками. На мій погляд, кожна робота – це окрема перлина майстерності, яку хочеться розглядати довго-довго. І тут я побачила його. Кінь неймовірної краси, просто вау! Спочатку я навіть не могла зрозуміти, в якій техніці він виконаний. Виявилось, що дівчина спершу намалювала його, а потім прикрасила ланцюжками, бісером, паєтками, навіть сережки використала. Кінь стояв і блищав у всій своїй величі, я не могла відвести погляду від нього. Авторка принесла його на оформлення, і я щиро скажу, нічого подібного я ще ніколи не бачила. Ну і, звісно, ми не пішли з магазину з порожніми руками. Покупочка хоч і маленька, але дуже приємна. Саме те, що тішить душу. Як тут втриматись, коли навколо стільки краси?
Ще я хочу показати ось таку косметичку. Це готова робота, яку я зробила наприкінці 2025 року. Ще не спіла вам показати. Я купила заготівку для вишивки від фірми Butterfly, артикул 973 Флорті. Таких заготівок у голці дуже багато. Я собі багато понабирала. Мені подобаються такі маленькі заготівочки, які можна оформити і в картинку, і в прикладну якусь річ. На прев'ю ця совулька не дуже так гарно виглядає. Мені здається, що моя краща. Дивіться, дуже світле тут фото. І виробник вишив ось цю совульку блискучим бісером і лише бантик на подаруночку таким матовим червоним бісером. А я взяла увесь бісер блискучий, окрім ось цього фіолетового. До речі, я хочу сказати, що я вишивала залишками, підбирала по залишкам, номера я не можу сказати. Вишивала тим бісером, який в мене є. І ось цей фіолетовий бісер гарно підходить під оцю блискавку. Дивіться, мені здається, що це гармонійно. Прямо тон в тон підходить. Блискавку я купувала в Аврорі. Тобто я вишила усю совульку своїми залишками. Тут у нас 6 номерів бісера, білий прозорий, рожевий прозорий, такий світло-рожевий, темно-рожевий, фіолетовий, червоний і три бісериночки зеленого кольору. Все. Небагато сюди пішло бісеру, мені здається, совулька вийшла дуже-дуже гарненька. Матеріал тут, в принципі, був плотний, але я все одно додатково проклеїла флізелином. Так. Далі я взяла білу таку джинсову тканинку і позаду я прикрасила ось таким чином. А чому я сюди пришила ялинку? Тому що цю косметичку я буду дарувати в рамках гри «Таємний Санта». Щоб якось поєднати з новорічними святами, я сюди пристрочила маленький клаптик з ялиночкою. Так, handmade. Мені здається, все тут підходить. І всередині ось така рожева підкладочка, яку я також проклеїла флізелином. Тому вона не така дуже цупка, але вона і не м'яка. Сама джинсова тканинка така плотненька, і підкладочку я проклеїла, і вийшла дуже-дуже чудова косметичка. За розміром ця косметичка 23 на 25, і якраз для в'язальщиці покласти якісь клубки, покласти спиці, гачки, може маленькі моточки ниточок, буде якраз вона у нагоді. Тож, на той момент, як буде виходити це відео, ця косметичка буде вже подарена. І наприкінці відео, дівчата, хочу показати, що я все ж таки зробила бантик, але його треба трохи відпарити. Коли буде світло, я парогенератором все ж таки відпарю, щоб оці хвостики отак не стирчали. Ну, зараз немає можливості.
І я задоволена, що я так прикрасила, що в мене знайшлася така стрічечка. Мені здається, вона тут доречна, от як на ваш погляд. Ну, трохи тут заламлюється. Так, ось такий пінкіпчик вийшов. Все вам показала, все розказала. Я дякую, що ви дивилися мене, дякую, що були зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за вашу підписку. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, і буду чекати на ваші думки стосовно оформлення другої моєї такої заготівочки. Тож, я зараз з вами прощаюся, але ненадовго до наступної неділі. Бажаю, дівчата, усім, усім всього хорошого, всього доброго, всім пока.